Новий сезон У П Л вже подарував фанатам нову цікаву особливість. За перші три тури було забито вже чотири голи прямими ударами зі штрафних. Думаєте, небагато? Так от, за весь сезон двадцять чотири двадцять п'ять українські клуби забили в чемпіонаті стільки ж голів зі штрафних. Ба більше, всі чотири влучні стандарти поточної У П Л прийшлися всього на два матчі. Першим став сенсаційний поєдинок стартового туру між Кудрівкою та Олександрією. Після пропущеного голу на вісімнадцятій хвилині Олександрії швидко вдалося відновити паритет завдяки удару Булеци. Рикошетом від каркасу і воротаря Яшкова м'яч опинився у сітці. Втім, на перерву з перевагою в рахунку пішла саме Кудрівка. Новачок У П Л вийшов вперед завдяки шикарному пострілу Євгена Морозка, який закрутив м'яч під стійку. Зрештою, сині забили ще один та оформили першу сенсацію в поточній У П Л. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Ще два голи зі стандартів були забиті у третьому турі в битві між Рухом та Оболонню. Кияни виграли два один на виїзді, а всі три голи у матчі були забиті саме зі стандартів. Щоправда, перший з них не прямим ударом, а внаслідок вдалого навісу на Устименка. Показувати свою майстерність при штрафних гравці продовжили після перерви. Спочатку Лях точно і сильно пробив у воротарський кут. Явна хиба талановитого голкіпера Марченка. Але останнє слово все ж було за Оболонню, а саме за Сухановим, який акуратно поклав м'яч над стінкою. Очікуємо на продовження феєрії, оскільки